І так, дітки, добрий день ще раз. Ми незламні, незламні котики, ніщо нам не завадить попрацювати, познайомитися ще з однією буквою українського алфавіту. Тож розпочинаємо наш урок в такому форматі. Знайомитися будемо ми сьогодні з буквою Я. Що ж це за така буква? Так, давайте подивимося на слайд та поспостерігаємо, а якої букви не вистачає у словах. Ну, звісно, нашої нової букви. Давайте її додамо та спробуємо прочитати ці слова. Яка буква загубилася в цих словах? Давайте поспостерігаємо. Яблуко, яйця, якір. Так, звичайно, наша буква Я. Буква Я. А звуки? Які звуки ми чуємо, коли ми вимовляємо цю букву? Давайте ще раз. Я. Коли ми її говоримо, то чуємо два звуки Й та А. Й у нас завжди м'який приголосний, а А голосний. Тому, коли ми вимовляємо, чуємо два звуки, а пишемо одну букву. Не плутайте. Тож давайте зараз розгорнемо наші зошити, запишемо сьогоднішню дату, шістнадцяте лютого, та надрукуємо спочатку букву Я. Ставте відео на паузу та друкуйте слова, о, та друкуйте, вибачте, букву Я. <clears throat> Надрукували? Супер! Далі попрацюємо із словами та виконаємо звуковий аналіз слів. Перше слово – це слово чапля. Надрукуйте його, будь ласка. Чапля. Так, у нашому слові є нова буква, буква Я. Що ж відбувається із звуками? Давайте будемо робити звуковий аналіз разом. І так, звук Ч приголосний, твердий, А голосний, П приголосний, твердий. А що ми чуємо далі? Чапля. Звук Л вимовляється м'яко, тому позначаємо, що він приголосний м'який, а буква Я тут служить для пом'якшення приголосного і позначає голосний звук А. Вимовляємо це слово ще раз. Чапля. І ставимо наголос на перший склад. Друге слово у нас буде слово дятел. Будь ласочка, друкуємо це слово. Дятел.
Дятел. І починаємо звуковий аналіз. Вимовляємо перший звук. Дя, дя. Ми вимовляємо його м'яко, тому цей звук приголосний м'який. А буква Я, яка стоїть після приголосного, що вона тут робить? Правильно, вона пом'якшує приголосний звук і позначає просто голосний звук А. Далі звук Т приголосний твердий, Е голосний, Л приголосний твердий. Промовляємо слово дятел ще раз. Дятел. І ставимо наголос на перший склад. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Один єдиний раз на рік зірками прикрашаю. Так, це про ялинку. І буква Я у цьому слові стоїть першою. Буква Я в нас може бути друкованою, ми її щойно надрукували, а може бути рукописною, ми її з вами напишемо в зошитах у прописах. Так, а зараз повчимося читати склади, чистомовки і порівняємо, яка ж роль букви Я у нашому мовленні. І так, ла-ла-ла бігла край села, ля-ля-ля зелена гілля. Дивимося, ла-ла-ла твердо, а ля-ля-ля м'яко. Звук той самий, але буква Я пом'якшує приголосний звук. Далі. Та-та-та спіймати кота. Тя-тя-тя довести до пуття. Чуєте різницю? <clears throat> В першому випадку та-та-та твердо, тя-тя-тя м'яко. Звук А, але цей буква ця ще й пом'якшує попередній приголосний звук. Далі. Са-са-са вкусила оса. Ся-ся-ся малина уся. На-на-на тепла весна. Ня-ня-ня купали коня. Ра-ра-ра висока гора. Ря-ря-ря вранішня зоря. Ца-ца-ца смачна піца. І ця-ця-ця лагідна киця. Поставте відео на паузу та потренуйтеся читати чистомовку. А далі ми попрацюємо за підручником, сторіночка тридцять шість. Читати можна як із слайдів разом зі мною, так і з підручника. Отже, читаємо та порівнюємо склади. Спочатку прочитаємо верхній рядочок. На, ра, та, за, да, са, ла. Нижній ня, ря, тя, зя, дя, ся, ля.
А тепер будемо читати парами. На, ня. Чуємо той же ж самий звук А, тільки буква Я пом'якшує ще й попередній приголосний. Ра, ря, та, тя, за, зя, да, дя, са, ся, ла, ля. Ставте на паузу та потренуйтеся читати самостійно. Далі будемо читати з вами стовпчики слів. Перший стовпчик. Слідкуємо. Чапля, мушля, ракушка російською, неділя. Тепер самостійно. Дякую. Далі. Козеня, левеня, каченя. Третій стовпчик. Моряк, морячок, морячка. Ставте на паузу та читайте слова самостійно. Опускаємо нижче оченятка, читаємо знову стовпчики слів. Перший. Місяць, місячно, місяченько. Другий стовпчик. Одиниця, спідниця, рукавиця. І третій. Свято, святковий, святкувати. Ставте на паузу та читайте стовпчики слів. Давайте подумаємо, а про що ми будемо з вами читати далі. Розглянемо для цього малюнок. Кого ми бачимо у нашому букварику? Так, у нас там є бурячок, цукерка, цибулинка. Ну, якщо вони в нас розмовляють в одязі і виглядають як люди, то, певно, то буде казка. А про що буде у нашій казці? Про що вони можуть між собою розмовляти? Цікаво? Тож давайте послухаємо казочку, яка називається «Родичі». І тоді в нас не буде вже більше запитань. І так, слухаємо уважно. Родичі. Чому це ти, сестрице, така непривітна до мене? Запитав буряк цукерку. Ніяка я тобі не сестриця, закопилила губи цукерка. Я солодка, у барвистому паперовому платтячку, а ти брудний і грубий сидиш у землі. А все ж ви родичі, обізвалася тітка Цибулина. Ось виросте буряк, і з нього виготовлять цукор, а вже з цукру і вас, цукерки. Тож не цурайтеся свого роду.
Ось така казка. Казка-вигадка, та в ній щось повчальне зрозумій. І так, що ж ми з цієї казочки маємо повчальне зрозуміти? Ну, по-перше, у казці є цікавий факт, той, що із буряка роблять цукор. І справді, дітки, є сорт буряка, який називається цукровий буряк, з нього виробляють цукор, ну а вже з додаванням цукру виготовляють цукерки. Це є правда. А ось головне, що треба тут зрозуміти, зашифровано в останньому реченні. Не цурайтеся свого роду. Тобто треба знати та вивчати свій родовід, знати свою культуру, вивчати традиції свого народу і не цуратися його, вивчати чуже, звичайно, навчатися чужому, але свого не цуратися. Ваше домашнє завдання буде навчитися виразно читати казку «Родичі». Тож, дякую вам за увагу, чекаю на ваше виразне читання, гарних та приємних вам вихідних.